Дмитро Зіненко. Погляд крізь час. Якби хтось зміг прочитати будь-хто тридцять років тому цю розповідь, то, напевно, не повірив би. Мене звати Дмитро. Я пенсіонер і в надії, що нашим науковцям вдасться телепортувати цей текст у минуле, пишу його. Бо після перемоги в російсько-українській війні ми довели, що для нас немає нічого неможливого. Ви, напевно, думаєте, що в нас тут третя світова йде повним ходом. Не знаю, чи засмучу вас, чи заспокою, але ми живемо в мирі. Саме наш досвід та технології допомогли досягти цього. Діду, ти знову пишеш усе на папері? Запитала онучка Офелія. Вибач, мені так зручніше, відповів я. А як же думковий потік? Здивувалася вона. Не думав, що колись скажу це, але я не розібрався, як там і що, визнав я. Отже, як ви правильно зрозуміли, світ і простір навколо стали ніби проєкційною сенсорною моделлю. Абсолютно все від запису думок до виконання складних задач можна зробити за долі секунди лише силою розуму. Щодо воєн та насильства, то наші науковці створили алгоритм протидії. Будь-яка агресивна думка фіксується в думковому потоці. Це одразу попереджає правоохоронні системи. А якщо спроба насильства вже зроблена, зброя автоматично спрацьовує проти агресора. До речі, всі транспортні засоби в нас тепер працюють за принципом імпульсового алгоритму. Якщо людина або тварина опиняється на дорозі, система зупиняє рух, уникаючи аварій. Тому слово «автокатастрофа» давно зникло з нашого побуту. Батьку, ти вирішив щось щодо участі в проєкті «Фенікс»? Запитала дочка телефоном. Я думаю, бо ти знаєш, як я хочу побачити майбутнє. Нагадай, що там і як? Поцікавився я. Ми можемо повернути тебе в стан зародка або біоматеріалів твоїх батьків і заморозити. Через століття тебе розморозять у новому світі, пояснила дочка.
Добре, я згоден, вирішив я. У нас зникла бюрократія, адже всі документи перейшли в електронний формат. Скільки дармоїдів колись користувалися владою, уявляючи себе богами, ганяючи людей за довідками. Тепер усе це в минулому. Що ще цікавого, запитаєте ви? Ми першими у світі створили сайзери, замінники одягу та взуття. Це тридцять де модель, яка реагує на зміну клімату, автоматично підлаштовується під розміри тіла і може змінювати колір чи стиль на будь-який, хоч історичний. Я, наприклад, часто ношу віртуальні шаровари та вишиванку. Медицина в нас змінилася докорінно. Ще при народженні кожна дитина отримує аналізатор здоров'я. Пристрій схожий на годинник, який двадцять чотири на сім моніторить стан організму. Якщо виникає якась проблема, він сам діагностує та автоматично забезпечує необхідне лікування. Завдяки цьому ми назавжди забули, що таке хвороби чи епідемії. Розкажу ще про нові автобуси. Тепер місця адаптуються до антропометричних даних пасажирів, а алгоритм завчасно розподіляє їх залежно від точки виходу. Це не лише зручно, а й економить час. І найголовніше, в нашому світі більше немає корумпованих ледарів чи випадкових людей на важливих посадах. Тепер лише розумові здібності, а не зв'язки, визначають, хто стане студентом престижного університету чи керівником великої компанії. Дмитро Зіненко. Погляд крізь час. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для зе ес у. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.